Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами смажимо ось таку дуже смачну ароматну рибку. Для такого способу приготування можна брати абсолютно будь-яке філе риби, яке вам більше подобається. Я сьогодні буду використовувати філе сома. У мене тут шістсот грамів, я вже його промила, трішечки просушила і порізала на ось такі порційні шматочки. Тепер я його замариную. Додаю спеції, ну, в принципі, у мене це сіль і перець до смаку, пів чайної ложки солі на свою кількість я взяла і дрібку червоного, чорного перцю. Можна додати ще якихось спецій, якщо любите, наприклад. І ще сюди додаю дві столових ложки лимонного соку. Трішечки перемішаю і буквально залишу на хвилиночок десять-п'ятнадцять. Поки рибка маринується, підготую кляр. Для нього мені знадобиться білки від трьох яєць, сюди додаю дрібку солі і трішки перемішаю. Сюди додаю кукурудзяний крохмаль. Можна замінити на картопляний. Одна столова ложечка, така з гіркою у мене, і знову перемішую. І далі буду додавати борошно. Я тут собі відміряла три столових ложечки і зараз побачу, скільки у мене сюди піде. Потихеньку додаю і буду перемішувати. Ось такий в результаті у мене вийшов кляр середній по густоті. І для цієї консистенції у мене пішло дві з половиною столових ложечки борошна. Ну і ось те, що залишилось. Може бути більше, може бути менше. Все залежить, звичайно, від сорту муки. І ще знадобляться панірувальні сухарі, десь приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят грамів. Сюди я додаю по пів чайної ложки сушеного часнику і куркуми. І все розмішаю. Тепер будемо смажити. У мене вже розігрілась сковорідка із олією. Беру шматочок рибки, опускаю його добре у кляр з усіх сторін. Рештки отак нехай стечуть, а потім у сухарі. Теж добре так обвалюю з усіх сторін і перекладаю на сковорідку. Першу партію рибки я виклала і тепер на середньому вогні обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Всі шматочки риби я обсмажила і хочу сказати, що приготована таким чином рибка виходить дуже ніжна, соковита всередині із смачною ароматною хрусткою скоринкою. Подавати таку рибку краще гарячою, хоча й холодна вона теж дуже смачна. А я всім вдячна за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.